Поки країна воює, меру підіймають зарплату, Зміївська рада проголосувала.
Ставлю дане питання на, на голосування. Е, дякую.
Сьогодні, п'ятого грудня, депутати більшістю голосів підняли зарплату Павлу Голоднікову. Оклад, надбавки, щомісячна премія до ста відсотків, щорічні виплати – повний пакет. Усе це за особливо важливу роботу. У той час, коли наші військові отримують у рази менше, коли громада пасе задніх у допомозі Збройним силам України, коли не завершені ключові соціальні проєкти, а й нагальніші проблеми міста, дороги, комунальна сфера, підтримка В П О, допомога малозахищеним та ветеранам висять у повітрі без рішень і без відповідального керівництва. Депутат Андрій Бережний прямо заявив із трибуни: таке рішення аморальне в умовах війни, особливо на фоні провалів управління та чинних кримінальних проваджень, у яких фігурують посадові особи громади, включно з заступником мера.
Беззаперечно, ви мали досягнення. Вас нагороджували грамотами, подяками і всякими. Є багато гарного, що можна оцінити як ваші досягнення. Декілька зауважень по вашій діяльності, які, ну, йдуть в розріз з преміюванням, так скажу. Наша громада на теперішній час посіла майже останнє місце по допомозі З С У серед громад Харківської області. Забезпечена належна організація поховань загиблих героїв, і це пряма відповідальність ваша. До теперішнього часу на території Зміївської громади на належному рівні забезпечений стан реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, а саме відсутність пандусів, вивісок, путівників, шрифтиком, шрифтом Брайля та інше. Правоохоронними органами були виявлені факти фіктивного працевлаштування осіб та їх незаконне бронювання. Жодної реакції з боку голови. При тому, що коло причетних осіб виходить за межі самого комунального підприємства і знаходиться досить близько до вас, до голови громади. Інше комунальне підприємство без пояснень та згоди громадян депутатського корпусу розпочало масштабну реконструкцію паркової зони міста Зміїв. І це викликало суспільний резонанс, і без згоди вас, як голови, ця подія б не могла відбутися. Я впевнений, що закупити зелені насадження була ініціатива керівництва громади. Якби керівнику благодійного фонду Дениса Парамона запропонували перенаправити кошти на З С У, він так і зробив би, так як він досить активно це робить з початку війни. Я не хочу більше перераховувати господарські проблеми громади, бо це займе кучу велику часу, і ви і так їх знаєте. Прошу виключити з проекту рішення пункт п'ятий та пункт четвертий щодо вашого преміювання та надання матеріальної допомоги по вирішенню соціально-побутових проблем та повернутися до цього питання через три місяці, а саме по результатам роботи вашої голови, діяльності вашої голови за квартал дві тисячі двадцять шостого року. Дякую, я завершую.
Щодо е, підозри, які підозри були кому вручені, які обшуки?
Я за підозри слова не казав.
Так, а як ви тоді говорите?
Я сказав факти. Я за підозри слова не сказав, вибачте.
Факти які? Які факти? Підождіть, ви сказали факти. Можете повторити факти? Це суд підтвердив.
Слідство встановило. Ви ж просто вийшли на, на сцену, а потім говорите, що ви такого не говорили. От повторіть свої слова під відеозапис. Комусь були підозри?
Відеозапис уже є, я свій виступ завершив.
Були сказали комусь підозри? Уже слідство яке то було? Уже якісь докази є? Чи ви нас як прокурор вийшли зразу?
Я нікого не звинуватив, я вказав на факти. Я жодної особи не назвав.
Які факти? Так, а факти які?
Я вказав факти, які відбулися в громаді. Для кого це не секрет.
Підождіть, ваші слова, що особа причетна до близького кола голови. Тобто ви вказуєте на якусь особу, тільки не зрозуміло на яку.
Так а я не можу вказати.
Тобто це, це ваші галюцинації.
От слідство.
Попри це, більшість депутатів натиснула кнопку «За», проти лише троє – Бережний, Кайдан, Жаян. І на завершення кілька цифр, що говорять самі за себе. Згідно з декларацією Павла Голоднікова за дві тисячі двадцять четвертий рік його середньомісячна заробітна плата перевищує дев'яносто тисяч гривень. Після ухвалених сьогодні змін та встановлених надбавок і премій, ця сума за попередніми розрахунками може зрости до понад ста тисяч гривень на місяць. Точні дані стануть відомі після того, як Медіа-Зміїв отримає відповідь на свій журналістський запит за підсумками перших трьох місяців дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді громада зможе побачити реальну картину нарахувань, а поки що лишається одне – стежити, як змінюватиметься ситуація у Зміївській громаді і чи не зміниться щось іще до моменту, коли ці цифри буде офіційно подано. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа-Зміїв.